Чи очищення БЕБ покращило ситуацію достатньо, щоб великий доброчесний бізнес нарешті витиснув неконкурентноздатне корупційне сміття з ринку харчів для армії? Я знаю, про що йде мова.
Розкажи.
Мова йде про те, що армію у нас завжди харчували всякі говноструктури такі, знаєте, генерали і полковники співпрацювали з базаром, домовлялись про те, що говно під видом хорошого товару постачаються в яйця по 17, зрештою це. І от мережа цих фірм настільки плотно засіла на цьому, що коли великий бізнес, там Сільпо, там АТБ чи ще хтось дивився просто в цю сторону, їм погрожували фактично. Ну, типа, знаєш, відразу з'являлися новини на помийках, що ви прийдете сюди постачати, да? Ну, від вас зразу відкриють кримінал який-небудь, ну, от мусора які-небудь продажні, відкриють якийсь кримінал, вам арештують рахунки, ви говна наїстесь, а для армії все одно нічого хорошого не зробите. І от просто очищення БЕБ чи покращило? Ні, не змінило, тому що очищення БЕБ тут реально то і мало буде, і не тільки ж БЕБ, тут головне ще ж історія, то, да, що тут не стільки БЕБ навіть тисне. З того, що мені було відомо раніше, всяке говносфера на бізнес йшла через ДБР і поліцію. З усіх великих торгівельних мереж тільки одна вирішила йти займатися харчуванням солдатів, але, слава Богу, вона ще не відмовилась від свого рішення.